Тарас Шевченко, розрита могила, читає студентка першого курсу відділу спів сеник Марія. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину! Подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі Дніпро, брат мій висихає, мене залишає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує не своє, шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, Та з матері палатону сорочку скидати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На ворога розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Матір не журилася.